Привіт! А сьогодні я хочу з вами поговорити на тему «Від осинки не родяться апельсинки». А чому? <laughs> А тому що я вам розкажу, що ну не змусило, а що спонукало мене зробити таке відео на таку тему. Почну з того, що, по-перше, я е, з дуже такої специфічної родини, в якій бабуся по маминій лінії була дуже злою жінкою, вона була комуністка, і в неї емпатії ніякої не було. Ви знаєте, вона була така трохи психопатка, царство їй небесне, ну, може, навіть і не трохи, <laughs> а психопатка. Ну, вже з пісні слова не викинеш. Вона била мене і мого братика палкою, її нічого не зупиняло. Вона, у мене є шрам на сідничці з лівої сторони, це від моєї бабусі, от від цієї, вона мене вдарила так сильно, коли мені було три рочки. І я тільки одужувала після страшної анемії, що в мене репнула шкіра і ну, все облилося кров'ю, мене там возили в лікарню. Я цього не дуже пам'ятаю, я тільки пам'ятаю, що було до того, як вона мене вдарила. А після того, мабуть, моя психіка мене захистила, і я нічого не пам'ятаю, навіть лікарні не пам'ятаю, хоча мама каже, що там накладали шви, бо ну, шкірка, ну що там в дитини три рочки на попочці, це ж як, цей, як персик, воно ж манюньке, таке ж м'якеньке. Ну і от є в мене шрам, це про згадка про мою бабцю. Е, так от, вона така комуняка була, ніколи не симпатії, нічого, вона змушувала мене і мого братика працювати як раби на галері в її двадцяти сотках землі. Ми там і пололи, і поливали, і, боже, що ми тільки там не робили, і картоплю ту копали, і саджали, по деревах лазили, збирали ту вишню, черешню, смородину, коротше, у кого літо, а нам з братом біда бідульна. Ніякої подяки за те не було, ніяких цукерок вона нам не купляла за те, що ми їй допомагали на городі. От, ну то таке, ладно. І мама моя була така звичайна жінка, розлучена, працювала, вона така була, була дуже дисциплінована, в неї вона ніколи не водила в хату чоловіків, вона ніколи не пила. Тобто така, знаєте, от, ну, така типова, порядна жінка. Але, на жаль, в свою маму вона була неемпатичною жінкою, вона була дуже тривожною жінкою, і я таки думаю, що вона була схильна до істерії. Моя мама могла впасти в істерику, вона могла впасти, бувало таке, що і на підлогу, і от просто на нас кричати, наче в якомусь епілептичному нападу. Причому там причиною могла стати, наприклад, те, що е, я попросила її там пошити мені спідницю, і от мама шила-шила, потім вона, мабуть, стомилася, чи я не знаю, і от вона мені швиряла оцю недошиту спідницю в обличчя і кричала, що ти з мене всю душу вже вимотала этим шитьем, ти же знаєш, я ненавижу шить. І, І я казала: мама, Боже, ну так не надо, ну не, не ший, я ж просто, ну ти ж погодилась пошити мені цю спідницю, мені було дуже лячно, і ото мама падала на підлогу і чи на кровать, і от вона ото кричала, як мені все це надоело, у мене вже сил моїх більше нет. Ну, ви ж розумієте, що щаслива жінка такого не робить. Це, звичайно, все від нещастя в голові. В житті, звичайно, буде те, що в голові. Я про це говорю і на цьому наполягаю. Ми у зовнішньому бачимо лише те, що у нас є у нас в голові, всередині нас. Тому це причина все ж таки працювати зі своїм внутрішнім і налаштовуватись на позитив, як би важко це не було. Так от, повернуся, чого я заговорила саме про це. А заговорила я про це, тому що сьогодні вранці у нас дуже жарко, зараз вже почалося двадцять вісім тридцять градусів. Ну і зранку у мене вікна виходять в бік, який захищений від сонця до, ну, десь другої години дня. І от поки воно свіженько, я повідчиняла всі вікна, і що? Ну літо, звичайно, поналітали мухи. І от я беру рушника, починаю ганятися за цими мухами і матюхатися. І тут я зупиняюсь і чітко згадую, що от саме ця звичка була і у моєї бабці, і у моєї мами. Ну, моя мама матюхи не гнула, вона ненавиділа матюхи, а я пішла в бабцю <laughs> стосовно матюшків. Я не так, як моя бабця, ну я можу матюшка загнути. Баба моя так материлася, що не доведи Боже, при тому, що вона була освіченою жінкою, вона була вчителькою, філологом. І вона була дуже талановитою, до речі, вчителькою. Там учні її боготворили, і вони, її учні вступали в вищі учбові заклади, в гуманітарні, отак. Ну, коротше, ладно, про те, що вона материлась вдома, страшне. І я пам'ятаю, як вона хапала рушника, бігала саме за мухами і материла їх так, вона з ними там розмовляла. Це була, ну, ну просто якась куліковська битва. Полтавське побоїще там було. Отак вона воювала з мухами. Моя мама робила так само, але вона, вона на них кричала, розмовляла з мухами, але не матюхалася. І я сьогодні вранці те саме, хапаю рушника і матюшками їх, та що ж ви туди поналітали. І я зупиняюся і просто стою як вкопана, бо я розумію, що я зараз роблю те саме, що робила моя бабця і що робила моя мама. Е, мене це збентежило, мене це просто, знаєте, спантеличило. Е, що? Що я вже все? Старість приходить? Я не думаю, що наші звички, те, що робили наші родичі і робимо ми, це приходить тільки коли ми вже наближаємося до похилого віку. Це все сидить в нас на генетичному рівні. Це просто проявляється з роками більше і більше.
Чому підтверджую свою теорію, чому це в нас з народження те, що роблять наші родичі. Ось у мене є донечка, і вона, вона була настільки малою, ну я вам чесне слово кажу, може їй був там півтора рочку, там рік і, і шість місяців. Коли вона почала отак підбоченюватись, ну в один, в один, як мій свекор. Як ця дитина могла це скопіювати від нього? Ніяк. Вона була занадто малою, вона ще ось тільки навчилась ходити впевнено. І вона почала отак підбоченюватися. І це було настільки очевидна звичка мого свекра, ну, що це не можна було сплутати з чимось іншим. Тобто вона народилася з цим, з цією, от з цією от такою от моторикою, да, поставою. Ще як це використати? На що ви нам про це розказуєте, пані Злата? І що далі? Ну і ми таке знаємо, що да, ми схожі на своїх батьків. Значить, я вам скажу так, що є погані новини і е, хороші, добрі новини. Погані новини те, що те, що в нас закладено, може так і залишатися для нас підсвідомим. Е, приклад моєї старшої сестри. Колись вона сміялася і казала: чуєш, як тільки ти побачиш хоч, хоч такі ознаки від нашої бабці чи від нашої мами, ти мені перша про це скажеш. Е, ну, я вам скажу, що ознаки в неї появилися от навіть раніше, ніж в мене. Мені п'ятдесят три, ознаки нашої мами і бабці появилися у моєї старшої сестри, ну точно коли їй було сорок п'ять, от десь сорок. Е, це вже були такі, знаєте, чіткі ознаки. Але я не наважилась їй про це сказати, бо ось вам про підсвідоме, що моя сестра це не усвідомлювала, що в неї оці якості є, і вони негативні якості є. Звичайно, я говорю про негативні якості. Що навіть коли я б їй це сказала, вона б нагримала на мене. Вона заперечила б, що вони в неї є. Вона б мені сказала десь так, підождіть. Ой, да перестань, що ти видумуєш? Да, це моя старша сестра, <laughs> це вона. Е, тому я нічого їй не сказала, і я знаю, що моя сестра зараз, е, мабуть, навіть трошки, трошки більш, е, ну, в деяких моментах негативних, більш схожа на маму, ніж була сама мама, якщо ви розумієте. Тобто деякі якості моєї сестри гіперболізовані навіть від якостей моєї мами. Е, чи треба добиватися тої правди і казати, що Боже, сестро, та подивися, та ти ж робиш те саме, та ще й гірше, ніж вони. Ні, не треба. Ну, людина живе, як живе, в неї одне життя, і вона його має право проживати так, як вона хоче. Це нічиє, не собаче діло, навіть між рідними сестрами. Дозволяйте, будь ласка, своїм родичам жити так, як вони хочуть. І я сподіваюся, що вони вам будуть дозволяти жити так, як ви хочете.
Які гарні новини? Гарні новини теж є такі, що бувають моменти, як сьогодні у мене. Це коли ви себе хапаєте на думці, що ось стапе, стапе, <laughs> це я щас зроблю, як мої родичі. І ви маєте право вибрати і можливість вибрати. Якщо ця звичка вам не подобається, ну, як ото, наприклад, ганятися за мухами з матюхами, замість того, щоб просто мовчки їх е, так ото викинути за вікна, то ви можете цим керувати. То і сьогодні я вранці собі сказала, що пані Злато, то ти ганяй тих мух, ну, це не проблема, але ж на що ти материшся, ну, що ти з ними розмовляєш, <laughs> вони, вони тобі не, не зможуть відповісти. Ми можемо керувати тим, що заложено в нас, і в якийсь час, мабуть, було підсвідоме, як ото у мене, а потім воно виплило наружу. Тобто є щось те, на що ми можемо впливати, і те, на що ми не можемо впливати. І я підвожу підсумок, що це той самий принцип стосується всього іншого. Пам'ятайте, що щось ми можемо чимсь керувати, щось нам е, підвласне нашому контролю, а щось ні. Як би ми не намагалися, як би ми там себе не змушували, є речі, які ми не просто ми не впливаємо на них, ми не можемо контролювати. І це привід для того, щоб заспокоїтися і перестати це контролювати. Ось я зараз розмовляю, і чи це одній мені здається, що у мене оця така накидочка, вона лежить у вигляді сердечка. Це тому, що я вас люблю, я бажаю вам всім гарного дуже дня, миру і добра. Слава Україні і героям нашим! Слава!